Вітаю вас, друзі, на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Це Маркер Подій. Мене звуть Василь Зима, і я долучаю до розмови Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго ранку.
Я б хотів розпочати із розмови про Рамштайн, але я все ж таки, читаючи сьогодні ранкові дописи багатьох людей, які не розуміють ситуації, хтось в паніці, хтось в сильних емоціях, але головна ось ця фраза «не розуміють ситуації», а від того лякаються і починають робити різні прогнози. Хочу поговорити про ситуацію на Сумщині. Писарівська громада, Попівка і оці навколо неї населені пункти, де відбувається багато подій трагічних, важких, страшних і не дуже прокомунікованих із суспільством. То розкажіть, будь ласка, що відбувається і чи дійсно ворог може готувати наступ або прорив на кордоні саме на Сумщині, чи це якісь інакші події?
Ні, це інакше події. Це терор. Це знищення сел, це знищення населених пунктів в прикордонній смузі з використанням, в першу чергу, таких засобів ураження, як каби в великій кількості. І це просто знищення, геноцид, скажімо так. Те, що завжди росіяни робили. Якось чимось пов'язувати ці події я б не став. Чому? Тому що у росіян завжди була одна мета – захоплення України та знищення української нації. Тут виникає питання, якби Сумщину почали вирізати через 2 роки чи через 2 місяці, чи якби цей геноцид відбувся одразу після повномасштабного вторгнення, повне знищення населення, це щось змінило би? Ні, це саме сутність самих росіян. І ми повинні так до них відноситись. Що відбувалося останні всі ці роки з великим містом Харків? Він також постійно знаходився під ударами з боку росіян, і не тільки. Це артилерія ствольна, реактивна, це балістичні ракети, це ОТРК «Іскандер», це КН-23 північно-корейські. І коли ми говоримо про маленьке село, яке можна знищити 50 кабами, це одне. А коли ми говоримо про велике мільйонне місто, на яке 50 іскандерів не вистачить, щоб знищити, це зовсім інше. І на великому місті якось не помічається те, що там також руйнування і повністю знищено, наприклад, Північну Салтівку. Це такий є район в Харкові, якого вже майже немає. Це багатоповерхівки, великий район з багатоповерхівок. Ми говоримо зараз за Сумщину, так, а при цьому Одеса кожну ніч отримує нальоти шахедів 136 кожної ночі. І ніхто не помічає, мабуть, те, що іноді ці шахеди падають на житлові будинки, які складаються як там карткові будиночки. І фактично це відбувається вже більш ніж як 2 роки. Отже, коли знищується село, це помітно, а коли велике місто страждає декілька років, це не так помітно насправді. І проблема у тому, що деякі персоналії намагаються саме з такої трагедії робити собі хайп. Хоча, за логікою речей, і якщо не піддаватися паніці, не про який прорив кордону та не про який наступ на Сумщину, оточення Сумщини, оточення Сум, захоплення міста Суми зараз не йдеться. У росіян є можливість тероризувати українців вздовж кордону. В них є можливість заганяти свої диверсійні групи вглиб приблизно на 500 метрів кілометр по території України, встановлювати пастки, здійснювати мінно-фугасне, розміщувати мінно-фугасні пастки, здійснювати обстріли як цивільного автомобільного транспорту, так і прикордонного. Тобто диверсійна розвідувальна діяльність, яка також зараз відбувається разом з масштабним терором проти цивільного населення.
Але все ж таки це розпочалося після того, як взяв початок ось цей рейд, який триває ще досі, не так багато інформації.
Я привів приклад. Харків 2 роки.
Ну, мається на увазі рейд, я просто поясню нашим глядачам, можливо, щоб, ну, можливо, хтось не знає, то я просто нагадаю про рейд Російського добровольчого корпусу, батальйону «Сибір» і «Свобода Росії» на території Російської Федерації. Ну, зокрема, тут мова йде про Курщину, Білгородщина – це інакша історія, ну, але Суми межують саме з Курською областю. Тому, ну, плюс пишуть про те, що ворог знищує зараз активно всякі там продавальні станції, радіолокаційні, і люди, скажімо, от в тому ж селі Попівка, я не знаю, там вчора, позавчора ми мали звідти включення з Сумщини, люди були без зв'язку, там був зруйнований міст, вони не могли з тої Попівки виїхати, бо там річка, власне, так змією через все село йде, і там є своя логістична проблема. Тому кажуть, що, знову ж таки, те, що люди пишуть, я думаю, що, ну, варто реагувати, без людьми комунікувати в міру можливостей, що от росіяни таки завдають удару у відповідь, і чому не можна було тоді людей евакуювати до того, як почався рейд? Я розумію, чому це було в таємниці, я розумію, але
А чому люди не евакуювалися взагалі з прикордонної смуги, яка постійно обстрілюється? Тут питання.
ну, це питання, це ми його задаємо, власне, кожен день.
Ми неодноразово вже говорили про те, що прикордонна смуга, вона екстремально небезпечна.
Постійно Чернігівська область, Сумська область, Харківська області, саме прикордонна смуга, села там обстрілювались раніше з мінометів, зі ствольної артилерії, з реактивної артилерії. Тобто один раз пролетів 120-й снаряд і все, переживемо. Завтра пролетіло 3-4, також переживемо. А коли почали десятками пролітати каби, то це вже катастрофа. Ні, катастрофа розпочалась 24 лютого 2022 року. І найбільша катастрофа у тому, що ми межуємо з таким дикуном-сусідом, як Росія. От у чому найбільша проблема. Тому ніхто нікого не міг попередити, де почнуть прилітати каби. Тому що в нас кордон з Росією на сьогодні контрольований, це більш ніж 750 кілометрів. Це ми повинні зараз займатися власноруч евакуацією кожного населеного пункту чи села вздовж цього кордону. А якби розпочались удари по Чернігівській області, ну, саме масово з використанням кабів, вони розпочались з Сумській, тому що там ми знаємо, яка ситуація складається з Тьоткіно в Курській області в першу чергу. А Білгородській області цілком та повністю їх угруповання Білгород зараз зайняті своїми проблемами і також виселяють свої села. Тут проблематика не в тому, що відбувається рейд на територію Російської Федерації, бо цей рейд, він несе своє значення і створення тих сірих зон, які можуть в майбутньому саме і врятувати нашу прикордонну смугу і села, які там знаходяться. А цей рейд розпочався саме тому, що Росія розпочала 24 лютого 2022 року повномасштабну війну проти України.